Вітаю! <laughs> Здогадайтеся, коли було знято це відео, правильно, в жовтні минулого року. <laughs> Я з тих часів прокрастинувала монтаж цього відео, тому що тут так багато файлів. І воно просто тримало мене отак, от і казало, якщо ти це не доробиш, ти інші відео не можеш робити, знімати і викладати. Тому, якщо ви це дивитеся, я змогла. В жовтні минулого року я вирішила поїхати на цілий місяць в Японію, і все було б супер добре, тому що це була моя мрія просто, але за 4 місяці до цього у мене почалися непояснювального характеру хронічні болі. І за тиждень до цього я пішла вночі в неотложку, як це сказати, де мені дали дуже цікаві пігулочки, від яких у мене вперше в житті стався, типу, побічні ефекти. І я думала, що я помру, <laughs> і викликала швидку о 4-й ночі, яка не приїхала. <laughs> Дякую. Власне, мені стало трошки краще до вильоту, але я поплакала перед вильотом, поплакала по прильоту і подумала, що, блін, у Франції мені лікарі не можуть допомогти. Я дуже хотіла піти в Японію до лікарів, у мене була надія, що вони, може, знають краще. Тому цей місяць я частково провела в лікарнях, частково провела в ванні, тому що мені боляче було щось робити, і частково гуляла і боліла. <laughs> Коротше, помрачено було, <laughs> якщо чесно, але все одно були дуже приємні моменти. Літаємо ми цього разу авіалініями Air France, тому що з Парижу, і я завжди про них думала, що вони суперкласні, але більше я ніколи ними не полічу, тому що це якийсь капець. Літак трясло, наче це маршрутка на Житомирську. Я не знаю, це була не турбуленція, тому що якщо тобі треба було в туалет, він був в хвості, і там ти просто як на батуті йшов. Їжа, я не знаю, звідки вони її беруть. <laughs> Французька їжа взагалі. Це називається курка, але це була не курка. Я не знаю, там м'яса ніякого не було. По прильоту я подумала, що я одразу піду в лікарню, тому що мені було вже погано, але було національне свято якесь, і воно все було зачинено, тому я пішла в Макдональдс. Том. Ну ладно. Ще разок.
発売されたばかりのアイコン。いらっしゃいませ。
Ой.
残ってるけどいいんじゃないでしょうか。ぜひともお気軽に。
Іду до лікаря. Я була дуже excited піти в японську лікарню, тому що це якраз була частина того, типу, пожити в Японії, як наче я б там, ну, жила і використовувала в лікарні, і як би я справлялася з цим всім. І я дуже пишаюся собою насправді, тому що я майже не використовувала англійську на ресепшені, і я розібралася з тим усім, що мені треба було робити, і все таке, але лікар сам мені не дуже сподобався, тому що я попала на час, коли у нього був ну, ланч, <laughs> і було видно, що він хоче на ланч більше, ніж розібратися, що зі мною не так. Він дав мені якісь пігулки, які я не знала, що у мене, він не знав, що у мене, але я точно знала, що ці пігулки мені нічого не зроблять. Але грошей <laughs> зідрали з мене за них Будь здоровий. Наступного дня я пішла в іншу лікарню. Вона мені дуже сподобалась, дуже сподобався мій лікар. І це була б лікарня, в яку я б ходила, якщо б я там жила. Вона прям знаходилася біля цієї башні Токіо. Лікар мені допоміг розібратися з моїми побічними ефектами, хоча б не з болями, але, коротше, прикол в тому, що у мене постійно було відчуття, наче я в ліфті опускаюся. Знаєте, коли у тебе так все опускається всередині і в голові, наче вестибулярний апарат чи щось. І я постійно йшла і наче падала. Ну, типу, я не падала, але в голові було, наче я опускаюся в ліфті. Розумієте, про що я? Коротше, важко пояснити, але мене це дуже <laughs> напрягало і лякало. Він зробив дуже багато тестів всіляких, і виявилося, що у мене дуже майже неіснуючий B12 вітамін. Він дав мені пігулочки і все, як рукою зняло. Боже мій, я не очікувала, якщо чесно. Але з болями він мені не допоміг розібратися, поки що, <laughs> принаймні. І ми поїхали в зоопарк. Ми вперше використовували оцей монорейл. Дуже прикольна штука, дуже цікаво, що це просто транспорт. Це не, типу, якийсь атракціон, знаєте, який ти використовуєш, щоб просто подивитися. Буквально те, що тебе довезе просто з точки А в точку Б. В цьому зоопарку це була гігантська територія просто, і вона дуже відкрита, там немає оцих кліток. Ні, це були, здається. Я вже забула, вже жовтень <laughs> пройшов давно. Я хотіла подивитися на червону панду, і ось вона отак лежала, <laughs> і в принципі, як і я, тому що спека була в жовтні просто неймовірна. Я поїхала в жовтні, тому що я думала, я побачу ці всі червоні дерева, кльони японські, все буде в таких фарбах просто осінніх, неймовірних, а виявилось, що там таке наступає, ну, десь ближче до грудня, а в жовтні там спека 30 градусів, 30 плюс. Я просто помирала. Окрім того, що мені і так було погано, треба було рюкзак з собою таскати. Спека неймовірна, я постійно була мокра, як собака. І, коротше, ми поїхали в Кіото. Ми провели, скільки, декілька днів в Токіо, і наступна точка була Кіото, шинкансен. Я трошечки боялася на нього сідати. Спочатку ми поїхали нормальною швидкістю, я думаю, о, це кажуть, що це ото велике, але потім ми як розігналися, я боялася в вікно дивитися. Але я дуже нетолерантна до швидкостей. Мій друг після мене потім їздив туди, на шинкансені теж, і йому все дуже сподобалося. <laughs> Тому, але я, ну, прям ти відчуваєш, що ти дуже швидко їдеш. В Кіото, до речі, мені випала можливість попрактикувати мою мову ще більше, тому що там людей, розмовляючих англійською, майже не було. <laughs> На ресепшені навіть чоловік не розмовляв англійською взагалі. Мені все доводилося казати йому японською. І я, знову ж таки, просто, ну, майстер. На початку, коли я завжди туди приїжджаю, я така думаю, вау, я знаю ну, вже набагато більше, ніж я знала до цього, але потім під кінець я така думаю, блін, я нічого не знаю, <laughs> мені треба набагато більше. Кіото взагалі виявився не таким, як я його уявляла собі. Я уявляла, типу, старе місто, таке, як центр буде.
Я думала, що там все таке плюс-мінус, але виявилося, що воно, ти наче повернувся в часі, в Японію десь 80-х, напевно. Все таке ностальгічне якимось чином, <laughs> я не знаю. І коли я там гуляла по вулицях, у мене було таке відчуття, наче якщо б я тут жила, я б хотіла переїхати в Токіо. Це як я коли жила в Первомайську, я хотіла переїхати в Київ. <laughs> Такий вайб. Також мені доводилося весь цей час спілкуватися на ресепшені по телефону з моїм лікарем в Токіо, тому що я не могла туди до нього піти.
18:58. Аптеки зачиняються десь о 7, максимум о 7:30. Я бігаю <laughs> по Кіото, шукаю ці вітаміни, зайшла в одну аптеку, їх там немає. Біжу тепер в ту, що закривається через 30 хвилин.
<clears throat> Зараз вже який третій, це третій день в Кіото. Я так мріяла сюди потрапити, але через те, що у мене постійно болить, і мені треба доступ до спокою і до гарячої ванни, може, чи до грілки, чи до пігулок, чи до чогось. Я не можу далеко від'їжджати. А усі ліси і усі якісь хайкінги, усі штуки, на які я хотіла потрапити, знаходяться там у годині їзди чи щось таке. Тому вчора я пішла гуляти, пройшлася трошки і треба було повертатися додому. І сьогодні я вирішила взагалі нікуди не їхати, тому що чекаю, завтра мені повинен видасти. Я попросила вже будь-які антибіотики, аби без side-ефектів якихось сильно критичних, і до того, як я зможу повернутися і продовжити тестування і все таке. Вчора у мене була по телефону консультація, суперова, до речі, було, тому що в готелі в номері немає телефону, точніше, є телефон, але я не можу по ньому дзвонити в інші місця, окрім ресепшену. І мені треба було йти на ресепшн, <laughs> просити набрати клініку і стояти на ресепшені, обговорювати свої всі справи. Слава Богу, жінка, яка там на ресепшені, вона пішла, <laughs> вона зрозуміла, що перестояти не треба. Але в якийсь момент там підійшли люди, які тут живуть, почали з нею щось розмовляти. Я стою поряд і продовжую <laughs> розмовляти з лікарем. Супер зручно було. Віддала за цю розмову в, я не знаю, 10 хвилин 100 євро. Теж супер, звісно. І я навіть не знаю, чи прописав він антибіотики чи ні. Він сказав, мені треба буде подумати, чи зможу я якісь придумати, які тобі можна випити. Коротше, йду зараз снідати. Зараз вже 12-та, <laughs> але я йду снідати, обідати. І може десь поряд в парку погуляю, бо далі кудись я не думаю, що зможу піти.
繰り返し変わらない、そんな春の日です。ありふれた毎日が続けばいいのに。薄柳春うらら筆を取ったあなた、モノクロのキャンバスに水彩が踊る。黒縁のボス猫、半分に割ったコロッケ、夕暮れの教室。
Боже, як же тут тихо і спокійно. Зараз ще шостої немає, майже шоста, і наскільки ж спокійно і тихо. <laughs> Тут така кугурба народу була до цього буквально 10 хвилин тому.
になってしまう。桜が連れ去ってゆく、舞い落ちる花びらがやけにまばゆい。あなたはどこにもいない。僕を置いていってしまう。
Наступного дня ми поїхали в бамбуковий ліс. Я мріяла про цей ліс просто, ну, з дитинства. У мене, я пам'ятаю, що на пузатому комп'ютері стояла заставка на робочому столі. І я, коли туди приїхала, він виявився <laughs> набагато меншим, ніж я очікувала. І там було набагато більше людей, ніж я очікувала теж. І ще прикол, що, ну, поміж деревами, звісно, не можна ходити, але поміж ними, буквально між кожним, здоровезне павутиння і гігантські павуки сидять. <laughs> Тому дуже дякую, звісно, що не можна туди ходити, бо я б втратила б свідомість. Якщо чесно, не знаю, як місце, куди ти їдеш, типу, довгий час, я б, напевно, другий раз туди не поїхала, тому що там реально не дуже багато чого є робити. Але поряд, або не поряд, я вже, <laughs> якщо чесно, вибачте, забула, був парк з обізянами. Якщо б я знала, що так високо доведеться підніматися, буквально це на горі знаходиться, я б, напевно, не пішла. <laughs> Але я не знала, тому ми тут. Тут прикол в тому, що це буквально як, не знаю, заповідник обізянячий, <laughs> і тут ти заходиш в будиночок такий, з якого ти можеш годувати їх їжею, яку ти там придбав. І, як виявилось потім, ну, треба трошечки уважніше дивитися на знаки, які там написані. Їх не можна годувати з рук, як я це спочатку робила. Їм можна тільки класти не на підлогу, а на що, ну ви зрозуміли. І вони самі, типу, візьмуть їх. І це було <laughs> дуже прикольно їх годувати. І вони такі сесі, <laughs> не знаю, як це сказати українською. І дуже приємне взагалі, типу, такий
Парк буквально, і вони всі бігають поміж тебе, і малюсінькі такі обізянки є там, просто 10 з 10. Набагато цікавіше було, ніж в бамбуковому лісі.
Дуже смачне тісто, я б його навіть без кастарду, кастард зайвий.
Мій лікар надіслав мені трильярд пігулок, які мені треба було приймати кожного ранку. І я вам скажу так, перші 2 дні вони навіть працювали. <laughs> Потім вони перестали працювати, я ще деякий час їх приймала і потім просто перестала, тому що, ну, знову ж таки, ніякої користі від них не було. Як у мене боліло, так і продовжувало боліти. Але ми з вами приїхали в ще один храм, і тут у нас знаходяться оці ворота червоні. Я думаю, вони одні з найвідоміших, ці самі в Кіото, бо вони дуже-дуже-дуже довгі. Якщо чесно, мене дуже вибісило по ним іти, тому що ти йдеш, як на шкільній екскурсії, дуже-дуже багато людей, але це не проблема. Проблема в тому, що ці люди неадекватні. Частина з них лапає ці ворота, щось шкребе, хтось майже на них чи не пригає, і ти просто, ну, я йду і думаю, ну, ти де знаходишся? <laughs> Це храм. Люди сюди приходять молитися, можеш себе вести не як мавпа, а просто нормально насолоджуватися тим, де ти знаходишся. Кричали, ще ж, звісно, всі кричали, ставали фотографуватися на дорозі, і я не витримала, пройшла тільки частину і пішла назад. І сиділа отут, насолоджувалася golden hour.
Це фото. Це я хотіла.
Після Кіото ми поїхали в Осаку. Тільки ми зайшли в метро, я повертаю голову, і тут написано «Твій дім тут». Я думаю, все, <laughs> це знак. З метро ти одразу виходиш в підземний світ, в Чикагську галерею, там репродукції картин, і це виглядає <laughs> все так офігенно. Я не очікувала, що... Я взагалі, ну, ніколи не думала про Осаку. Типу, для мене були місця, це Кіото, Токіо, в які я мріяла потрапити. А Осака... Я думала, ну заїдемо, окей. Але мені так сподобалось там. Це просто, ну, по-перше, ти на вулиці постійно знаходишся, наче в якомусь музеї, де люди змагаються, хто зробить собі кращу вітріну. Просто усе рухається, усе таке кольорове, усього так багато, і ти просто з роззявленим ротом можеш ходити там, і тобі навіть не треба нічого робити, можеш просто по вулицям ходити, чим ми займалися, ми там 2 дні були всього. І це місце, де продаються справжні оригінальні Такоякі і окономіякі. Смачно було. І тут мені вперше привіз їжу робот, до речі. Мені, до речі, так цікаво, як Японія змінює мої смакові, не знаю, рецептори, те, що я люблю. Тому що я ніколи не їм м'ясо ніяке, окрім курки, але тут я постійно їла, типу, вони називаються гамбургери, але це не типу гамбургер з булкою, все такого, це просто шматок м'яса. А також яблука. Ви знаєте, деякі олди знають, що, як я <laughs> до яблук ставлюся, але в Японії я постійно тільки їх їла. Це мій вечірній снек був. Я потім приїхала у Францію і думаю, все, я, походу, тепер яблука люблю. Пішла, купила яблуко і, ну, не те. З тих пір я не їла <laughs> жодного разу. Ми потрапили, до речі, в магазинчик Гіблі. Дуже-дуже багато прикольних всіляких речей було, дуже класний магазинчик, дуже все дорого, звісно, <laughs> нічого собі я там не купила. Хотіла купити парфум, до речі, і потім шкодувала, що я його таки не купила. Мій улюблений, найулюбленіший снек – це полуниця, як вона називається? Тайфуку? Не точно. Полуниця в карамелі, і це перший раз я спробувала полуницю в шоколаді, і, ну, просто відвал башки. Я намагалася наїстися на рік вперед цими штуками. Побачила, до речі, там на вулиці просто стояв цей турецький мороженщик. Я <laughs> завжди хотіла побачити його роботу <coughs> вживу. <laughs> І це було дуже прикольно. Кожен раз здається, що він не зможе забрати, або людина зможе схопити, і це, ну, entertainment.
遠ざかる遠い雨に燃えるその声がいつもの夜の訪れ、濡れた路面跳ねる足音、胸をこぐ街並みがくれた些細なオベーション。 Cry alright ここだけの話も alright 取り留めはいらない、当てのない話題です。高くなれば島の果ては人並みへと変わり聞き耳立てるあなたあなたあなた。
Наступного дня ми пішли в Осака Касл. Це теж найвідоміше місце, одне з... Тому що цей храм, чи як його правильніше назвати, це один з небагатьох, чи один з трьох, здається, в який саме можна зайти всередину і подивитися на види з нього. Там була така здоровезна черга і така здоровезна спека, <laughs> що я вирішила не стояти, ми просто погуляли навколо. Але навколо територія, ну подивіться, просто це, скажіть мені, що це не картина намальована, а справжня ситуація, <laughs> яка була. Було супер гарно. Мене, до речі, обкусали комарі, я не знаю, вони там якісь супер жорсткі. У мене просто, ну, бугри були по всіх ногах. Це не просто, типу, почесалося, воно навіть не сильно чесалося, але просто шишки були всюди. В Осаці, до речі, є американський квартал, і я зайшла там з'їсти бургер, і це був найгірший бургер <laughs> і найгірший сервіс, який я отримувала в Японії. Цікаво склалося. Мене посадили ще під лампою, яка блимала. Я думала, або ви зараз швидко принесете мені, або я обригаюся. Я з'їла той пересолений бургер за 3 секунди і тікала звідти, <laughs> більше туди не повернуся. Далі ми поїхали в Нару. Нара чим відома? Правильно, оленями. Нара мені теж дуже сподобалася, теж більше, ніж Кіото, <laughs> на диво. Прикольне маленьке місто і просто гігантський, гігантський парк, де ходять усі всі олені, і там ти можеш купити собі... О, блін, <laughs> почекайте про оленів. Йшли ми по дорозі до свого готелю на сніданок. Підходить до нас якась бабулечка і каже: хочете піти зі мною і поміряти кімоно? У нас є така, типу, не акція, як це сказати, ініціатива, де ми беремо цих туристів. Чекайте, що за світлом? Ми запрошуємо туристів для того, щоб вони, типу, ну, культуру спробували і все таке. А зазвичай поміряти кімоно, це, до речі, ну, орендувати його на день, це там 20 плюс доларів. І я думаю, ну, скам, <laughs> правильно? Тому що, як ми звикли, якщо до тебе в Європі чи десь хтось підходить, щось тобі пропонує безкоштовно, скам. Ми такі кажемо, ну, вибачте, ми зараз ідемо снідати, там, може, ми повернемося трошки пізніше. Ми приходимо додому, одразу гуглимо, скам чи ні. <laughs> Виявляється, не скам. І ми повертаємося туди, і мене ось ці 5-6 бабулючок починають вдягати в кімоно, яке я сама обрала. І це був, ну, experience, звісно. Мені, знову ж таки, погано, я приймаю нові пігулки, і <laughs> мене спека, мене як почали замотувати, як просто голубець якийсь, не знаю, навіть не голубець, що замотують так сильно. Тягнули так, що я не могла вдихнути. У мене починається, ну, трошечки тривожність і трошечки панічна атака починає підшкровуватись до мене, а вони ще затягують і більше, і більше, і більше речей надягають. Я думаю, будь ласка, <laughs> перестаньте. Пояс за поясом, за поясом зверху, один халат, третій халат. Я думаю, я кажу, можна, ну, вони поставили мені вже вентилятор біля мене. Я їм трошки по-японськи казала, кажу, у мене просто живот болить, можете не так стягувати. О, вони такі, о, ти що японською розмовляєш? Я їм потім японською теж кажу, як сказати японською, ну, що ребра вже болять. <laughs> Вони мені сказали.
Коротше, вони намагалися сильно, дуже, дуже приємна атмосфера була, мені все супер сподобалось. Кімоно дуже гарне, мені взагалі, ну, не знаю, я б на вулицю в ньому не пішла, напевно, тому що, знову ж таки, ти не можеш в ньому дихати. Я не знаю, чи це традиційно так треба, щоб жінка помирала потрошечки, чи як, але, ну, виглядає воно елітно, трендець. Потім ще там можна було за додаткові гроші, за 500 єн, це, типу, менше, ніж $5, можна було продовжити наш час тут і піти на чайну церемонію. Я там нічого не знімала, тому що воно було дуже, ну, типу, один на один. Там прийшла жінка, яка ми заходили в таку маленьку кімнату, нам приносили матчу, яку там жінка інша робила, вона <laughs> нам дали цю цукерку з Red Beans. Як це правильно, я не знаю. Але це популярний як і десерт, і наповнювач в усе, що тільки можна придумати. І я не хочу <laughs> їсти, я зранку таблеток вже наїлася, і дуже-дуже солодко було. Я один раз надкусила, і вона побачила, що я вже не можу. Вона каже, якщо ти не хочеш, ти можеш собі отак от сюди в кімоно її засунути. <clears throat> І потім, типу, доїсти. Я засовую, матчу випила, я одразу стресанула, тому що я думаю, в матчі стільки багато кофеїну, я зараз помру. <laughs> Все, ну, коротше, я була дуже на голках, <laughs> якщо чесно, весь цей час. Ну, все, ми вийшли, і з мене бабулечки ті починають <laughs> знімати кімоно, і в мене цукерка вилітає на підлогу. <laughs> Дуже спочатку стало дуже ніяково, але смішно було. Потім ми пішли нарешті в цей парк. Олені. Спочатку було дуже приємно, а потім, коли ти купуєш їжу, то це, ну, ховайся в жито, тому що вони тебе з'їдять разом з цією їжею.
Вибачте, <laughs> мене немає їжі. Стоп, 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 стоп. Ну, зараз буде сердечний напад, коли вони тебе бодають тебе всюди, усюди, всюди. Все, нема, <laughs> розійшлися.
І, до речі, був цей сезон спарювання, тому вони були трошечки агресивні, вони трошечки могли тебе боднути, і вони боднули. <laughs> А у деяких ще й роги є, тому що це взагалі трошечки небезпечно могло бути. І страшно, вони орали постійно, <laughs> стояли, просто кричали вверх. Relatable, я б теж так робила, якщо чесно.
Але територія просто неймовірно велика і неймовірно гарна. Там ти чим далі ти заходиш, там не просто ліс, де олень там ходить, там усі всі і... Блін, як ці штуки називаються? Типу, статуї, не статуї, однакові каменні споруди <laughs> такі, що дуже гарно виглядає, і всілякі будди, і храми, і що тільки там всередині далі немає. Ой, їм же треба було кланятись, це ж всі, <laughs> хто приходить туди, треба було... Я кланялась всім підряд. Хто кого тільки бачила, не кожен кланявся мені у відповідь, так що не очікуйте, що так буде з кожним другим оленем. Але деякі все ж таки, да. І це було <laughs> так мило, коли ти йому поклонився, він тобі поклонився, і ти дав йому їжу. І це дуже, дуже мило, дуже приємний experience. Ну і наостанок цього відео розказую історію. Я повернулася додому раніше, ніж хотіла, десь о 3-й годині дня, тому що у мене почало боліти. І я роблю собі грілку. І я закипятила чайник, беру свою грілку, піду в ванну, тримаю її так от за горлянку і наливаю, значить, іншою рукою. І у цей час я дивлюся на те, що написано на чайнику, і там написано «Scalding Hazard», тобто дуже велика небезпека серйозних опіків. <laughs> І поки я це читаю, я просто виливаю собі на руку весь цей кипяток. Я одразу свою руку під холодну воду і стояла так десь хвилин 20, поки не почало, трошки не відпустило. Я вдягаю швидко свої боти. У мене були кросівки, я не змогла, ну, думаю, я не буду їх зав'язувати зараз. Я вдягаю на босу ногу осінні боти. І я забула, що у мене там вискочила проволока якась всередину, яка мені весь цей час тикала в задню частину ноги. Ну, тому що недостатньо було опіку. Я біжу на ресепшн, кажу, у вас є якийсь first aid kit, типу, до першої допомоги набор. І вони кажуть, немає. <laughs> Типу, ну, що в ньому там є, від опіків не допоможе. Вона каже, можу тобі дати льод. Я думаю, ні, льод, дякую, у мене холодна вода є. Коротше, я думаю, тут багато магазинів, аптеки, всього такого, я біжу в аптеку. В першій аптеці немає. Я хочу пантенол, знаєте, як оцей спрей піна, який ти заливаєш на опік, і все супер. В першому немає, в другому немає. Я шукаю на карті третій, біжу туди десь хвилин 10 <laughs> з проволокою в нозі, з опіком, а сонце фігарить, а коли воно потрапляє на палець, воно болить ще сильніше, пече. Я прибігаю туди, а там, ну, цього міста просто не існує. Там немає ніякої аптеки, там просто дом. Я думаю, ви що, ну, зараз знущаєтесь наді мною? Я <clears throat> іду в іншу аптеку, там же поряд. Мені кажуть, херлі ти без маски, а у мене маски немає. Я отак роблю, кажу, є щось від опіків. Вони <laughs> кажуть, є, але десь отам іди. Я не зрозуміла, що вони відповіли. І я виходжу, просто стою перед аптекою цією, думаю, куди мені зараз іти, що вони сказали? Виходить жінка, яка скуплялася, я все це чула, що я говорила, і каже, пішли. І ми з нею, вона просто як мій янгол-охоронець, ми з нею йдемо назад 10 хвилин до мого готелю. Я думаю, як вона знає, де я живу. <laughs> І ми проходимо повз нього і проходимо в Не аптеку, а магазин типу Єви. І ми весь цей час з нею просто мовчки йшли. Вона тільки отак от рукою показувала, де звернути треба. <laughs> І ми приходимо, вона каже людині, типу, консультанту, що мені треба. Я їй почала казати, типу, дуже дякую, там кланятися і все таке. І вона сказала, ну нічого, це, типу. Було іначе як в кіно, я вам скажу. І купила, коротше, спрей якийсь, який виявилось просто, ну, не те взагалі, що мені треба було, але він хоча б змочував, і я отак прискала і під кондиціонером тримала руку, і мене попустило трошки. Але це капець. <laughs> Просто обпікти руку так тупо, і ще і, ну, коли у мене і так вже достатньо речей болить. <laughs> Після цього ми, якщо я не помиляюся, повернулися назад в Токіо, але про це вже в наступному відео, тому що це вже 30 хвилин іде. Тому дякую за перегляд, побачимось скоро, бувайте. У мене шнур отак ось весь час цей лежав. Чого ви мені не сказали?